Привіт мудрим і небайдужим. Ви знаєте, дивує, друзі, дивує недолугість і нахабність зелених посіпак. Писати мені, що я не готуюсь до ефірів. Ну, по-перше, я не готуюсь до ефірів, друзі. А по-друге, я просто аналізую і висвітлюю свою точку зору щодо подій. Отак і під одним моїм відео, де я розкритикував подачу по графікам води вже усім, в багатьох регіонах вона давно по графікам, розкритикував підвищення тарифів. Мені сказали, що ні, виявляється, тарифи на воду не піднімались. І я хотів, друзі, цим відео спитати у вас, скажіть, а у вас теж тарифи на воду не зросли? Можливо, і на електроенергію теж не зростали? Бо мені чомусь на воду тарифи підняли спочатку в двадцять третьому році, а тепер ото на початку двадцять п'ятого року. Я, можливо, я живу в якійсь іншій реальності. Якщо може, то відповідіть оцій пані Тетяні, якщо так можна її сказ-, назвати. Бо говорять, що насправді ні. Хотів би почути вашу точку зору. Взагалі, коментарі <laughs> в соцмережах мене просто добивають. Я розумію, що це, напевно, боти, але заходячи на сторінку, ну, можливо, це і нормальні люди, хоча не зовсім нормально по їх оцінки. Вони зазначають, чому я не подаю звіти кожен місяць по воді. Невже це мені тяжко, та? Чи деякі пишуть, як впадло. Та не впадло, друзі, тому що я зараз просто не проживаю за місцем своєї реєстрації, за місцем свого проживання, бо зараз, наприклад, вимушені міграції. І знаю, що у багатьох так само дружини, якщо не за кордоном, то десь на заході, а чоловіки, якщо не в бігах, то воюють. Їм теж, їх теж з фронту відпускають для того, щоб вони зняли показники лічильника. Про це теж я вже говорив. Приймають таку постанову в Кабінет міністрів і кажуть, що треба допускати. Як допускати? Невже з фронту відпускають хлопців? Невже з фронту хлопців відпускають, щоб вони приїхали, показники зняли, коли їхня дружина на Західній Україні, а можливо і за кордоном з дітьми? Якесь, м, як то кажуть, безумство поселилося серед українців, і вони якось скаженілі, особливо оці диванні патріоти, які підтримують Зеленського, роблять відосики «Я в костюмі» і не тільки. Слава Богу, більшість уже прозріла і готова на компроміси, і готова до миру. Але що робити з цією агресивною меншістю, яка кричить про кордони дев'яносто першого року, яка кричить для, до перемогу, до перемоги над москалями і до параду на Червоній площі? Скажіть мені, будь ласка, друзі, от як, який ви рецепт підкажете, як боротися от з цим? Не реагувати, ну, я все-таки маю надію якось, щоб вони прозріли, що можна зробити з цими недолугими людьми? Як? Як, як видозмінити їх, тому що ну, вони не просто там знаходяться посеред нас, вони нам заважають жити. Вони намагаються нас переконати, намагаються чорне назвати білим.
І їхня присутність дає можливість владі зловживати, тому що вони прикривають факти- фактично злочинну діяльність сьогоднішньої влади, прикривають своєю активністю в соціальних мережах і не тільки. Тому що складається враження під постами, що більшість таки підтримує Зеленського. Добре, що Социс оприлюднив своє дослідження, думаю, що там по голові їм добре настучали. Тому що Зеленський не знімає з порядку денного свою пропаганду. Він продовжує вішати про своє, що треба воювати, тиснути і так далі, тому подібне. Підігріваємо і партії, партію війни на Заході. Як ви вважаєте, друзі, що робити з цією меншістю? І прошу підтримати мене в частині не, не запланованого та під, підвищення тарифів натомість і всупереч обіцянки Зеленського.